Так. Я собі залишив М-ку на retake, я взяв авік на постріл один. Ладно, все, я за М-кою пішов. А де М?
Що за хуйня, блядь?
Хто мене спіздив М-ку?
Блять, що він робить? Двоє мідл.
Сука, блядь. Хто мене М-ку спіздив? А ну признавайтесь. А М-ку у синього, подивіться, будь ласка. Я хочу.
Дефолта.
Ладно, нахуй. Крешик, а де ти помер?
На шорті.
Ладно, нахуй не буду нічого шукати.
Та збігай, перевір.
<laughs> Ей, я впевнений, що це ти.
Просто таку хуйню ставить.
А, дивись, у тебе було 8К. Ти закупив armor гранати, ти спіздив М-ку. Це, блядь, бухгалтерський облік, нахуй, мазафака. <laughs> Стався типовий дніпровський скам на М. Да, тупо Крешик спіздив, нахуй. А я нахуй як бухгалтер вичислив його.